Привіт, друзяки, Dimon, канал Fishing з вами. Друзяки, сьогодні поговоримо таке чудове запитання, потрібно на нього розгорнути відео зняти. Рибалка в холодній воді, поговоримо про це, але для вас спочатку анонс, прикольний анонс. Хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто пам'ятає чудову нашу рубрику, колись дуже популярну, завдяки якій канал Fishing став популярний серед рибаків. Хто пам'ятає таку рубрику, яка називається «Bogic»? Пам'ятаєте? Напишіть в коментарях вашу думку. Я нагадаю, я там відповідав на коментарі ваші в режимі онлайн. Ми проводили онлайн-трансляції, прямі трансляції. Я вам відповідав на рибацькі і не тільки запитання. І ось, друзі, ну ви знаєте, вже досить давненько, мабуть, рік або два, я вже не пам'ятаю, YouTube запустив таку функцію, YouTube Shorts називається. Ну, це, по суті, схоже на TikTok. До речі, в TikTok і в Instagram Dimon теж є, посилання є в описі про канал. Отже, друзяки, є у вас такі запитання, які потребують короткої відповіді, і вони дуже часті. Тому на ваші запитання я буду знімати саме в ті соцмережі, такі як YouTube Shorts і той TikTok, Instagram, можливо, Stories якісь. Тобто відповіді будуть, і вони цікаві для багатьох рибаків. Наприклад, от зараз було цікаве запитання, чи можна там вудлищем Double Brain кидати з помба. Розгорнута відповідь буде саме в такому форматі. Що стосується холодної води, дуже цікава тема, вже обсмоктана і на семінарах, і скрізь. Я поділюсь з вами своїми досвідом і своїми соображеннями. Як то по-українськи, господи, прости, позорище, не знаю українську мову, Dimon. Стосовно цього запитання. Отже, друзі, по-перше, треба зрозуміти, що холодна вода весною і осінню відрізняється для нас, рибаків. Коли весною холодна вода, це все-таки риба з ікрою, готується до нересту, в неї одні свої в голові. Коротше, вона про одне думає, про секас, ви самі розумієте, коли думаєш про секас, то не до їжі. От. А осінню їй потрібно підготуватися, нагуляти на жирок, то про осінь і весну поговоримо окремо. Ну, зараз про весну це, мабуть, актуальніше буде.
По-перше, друзі, рибалка весною. Вам потрібно ви відпрацювати таку стратегію, ви маєте знайти теплі місця в водоймі. Це не потрібно шукати прям глибини там 20-30 см, риба ще все-таки обережна, тим більше щучка просипається, хижак прокидається, і їй не дуже там на міляки сильно хочеться виходити. Тобто вона виходить на такі міляки, де вона чувствує себе в безпеці, відчуває. Значить, таку до метра глибину, в ідеалі метр, там 1,5 метри шукаємо, щоб туди світило сонечко, щоб прогрівалася вода, це важливо. Так, сподіваюсь, вітер не буде заважати сьогодні, хоч погодка класна, але вітерець. Так, другий момент. Ну, взагалі, друзяки, по рибалці весною, я вам скажу, що рибка гарно, ви можете більш-менш впевнено розраховувати на улов, це коли водичка прогрівається до 12 градусів. Ну, або ще народна така прикмета, це коли молодий камишик появляється з водички. Це вже говорить про те, що риба буде більш-менш активно споживати ваш корм. Далі, ну, приблизно, коротше, шукаємо, друзяки, більш-менш прогріті місця водойми. Там, де, тобто на глибину не треба там лізти 3 плюс метрів. Раз. Друге, стосовно корму. Весною я б взагалі тако сильно не кормив, достатньо було б стіка, або флет-кормушки, або фідерної кормушки, і ніякого там темпу. Взагалі від корму, такого масового закорму, як ми кормимо літом або осінню, я би відмовився і ловив би просто от флетик там, можливо, раз в півгодини перезакидання, або навіть і в годину, так само за стіком. Що стосовно корму, відмовтеся від жирних кормів, таких як халібути різні, тільки дивіться, теж є халібут, халібуту різниця, тому що є справді жирний там пелець, да, халібут, ну це так образно, там є палтус різні, ну ви в курсі діла. Від жирних кормів в холодній воді жир, ви знаєте, що він не дуже гарно розповсюджується, тому від жирних кормів відмовляємося. Єдине, що з моєї практики гарно зарекомендувало себе на рибалці весною в холодній воді, це конопляне масло. Ну і зерна коноплі круглий рік гарно працюють, гарно себе показують. З одної сторони, наче і жирне, але в холодній воді конопляне масло, така добавка гарно працює. Далі, стосовно корму, зменшуємося максимально і в самому закормі, тобто там пелець флет кормушку, пелець в В стік максимально маленького розміру 2-3 мм. Далі від всіляких там кукуруз і того всього гороху на весну відмовляємося 100%. Вона і літом гарно насичає рибу, ця прикормка, а весною нам цього не потрібно, щоб наситилась риба. Так. Це стосовно закорму. Стосовно насадки, друзяки. Так, в мене вже рука без штатива. Знімаю. Стосовно насадки, теж маленький попапчик. Тут теж не можу вам порадити, чи яскравий, чи не яскравий. Треба експериментувати. Бували в мене сезони, коли я відкривався гарно з яскравими насадками, бувало, коли з нейтральними тонами насадка була. По вкусу теж. Ну, ви розумієте, якщо на попапі пише там халібут, це не говорить про те, що він там жирний якийсь чи що, там якогось запаху додали. Ну, отже, по насадці це як мінімум маленький попапчик 6-8 розміру. 10 вже навіть буде, мабуть, завеликий. Хоча і на 10 можливо зловити, і на 12. Знаєте, тут в рибалці якихось таких особливих критеріїв нема. Найголовніший експеримент і досвід, який ви не отримуєте від жодного блогера. Особливо проплачених некоторих, ладно, не будемо тикати пальцями. Коротше, по вкусах класно працюють кислі, ну, як на мене. Кислі, там acid pear, всякі туті-фруті, от така от штука. Це, ну, чисто з свого досвіду. І ще чим класно я. І спеції теж класно працюють іменно в холодній воді. Тому, друзі, рекомендую. Там хот-демони різні, отакі от. І, друзяки, ще дуже попрошу вас, напишіть, будь ласка, чи відкрилися ви вже, чи відкрили сезон. І якщо відкрили, то на який, <clears throat> ну, з якою прикормочною програмою, тобто насадка і те, що там в кормушку флет клали або в стік. Дуже цікаво, я впевнений, що і всі наші підписники з задоволенням почитають ваш коментар, і в коментарях ми з вами це обсудимо. Ось, ну, таке коротеньке відео, друзяки, вже сам руки чешуться, вже домовляюся потрошки з людьми, дивлюся, вже тут багато хто повідкривався теж, ну, погодка радує. Ще якщо тако більш до сезону, то я вам скажу, що більш впевнені рибалки починаються з середини квітня, а в ідеалі на початок травня. Отам вже так можна їхати сміливо на рибалку і бути впевненим, що рибка вже проснулася. Ну, це, звісно, і від погоди теж залежить.
Так, друзяки, на цьому все. Коментар, лайк, підписка, хто не підписаний. Репост, це взагалі буду дуже вдячний. До зустрічі на рибалках і каналі A Fishing. Пока.